Кримінального кодексу України, а саме <clears throat> заклики до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу та до захоплення державної влади, що мали місце під час е, <clears throat> е, публікації е, повідомлень в Фейсбуці.
Чого так багато?
Значить, е, зараз я вам вручаю повідомлення про підозру.
А мені не треба просто.
Разом з разом, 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 ну це ваше повідомлення про ваше, я вас не, я вас не трогаю.
Не, мені- я, я не хочу нічого брати. Та не, не трогайте мене, руки приберіть. Не трогайте, от можете по...
Я вам вручаю, ви не, я, я, я вам в будь-якому випадку вручаю.
Не трогайте, не трогайте мене. Хочете, що хочете, робіть, говоріть.
Ні, ну я вам вручаю. Ви відмовляєтеся отримати повідомлення про підозру?
Я не, я не визнаю те, що ви говорите.
Ви відмовляєтеся?
Я взагалі не знаю, хто ви такі всі.
Ви відмовляєтеся? Я слідчий головного управління.
Яке ви маєте відношення до мого життя?
Значить, я, я вам, я вам,
Ну так ви корпорація, ви з кодом Є Р Д П О, ви працюєте на корпорації, ви не є державним органом управління.
я вам, я вам вручаю повідомлення про підозру.
Ви до мене не маєте жодного відношення.
Крім того, крім того, я вам вручаю пам'ятку про процесуальні права та обов'язки підозрюваного. Будь ласка, ви відмовляєтеся приймати?
Я нічого не хочу брати.
Е, значить, тоді е, я вам, я вам вважаю, що я вам вручив е, разом з тим, це є повідомлення про підозру від чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року.
Я нічого від вас взагалі не хочу брати. Вважайте, що хочете.
Так. Значить, <clears throat> е, вказане кримінальне правопорушення Ковальчук чинив за наступних обставин. Так, після повномасштабного вторгнення Е, е, після повномасштабного вторгнення Збройних сил Російської Федерації на територію України, яке відбулося двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, громадянин України Ковальчук двадцять сьомого нуль другого дві тисячі двадцять другого року о першій годині тридцять три хвилини перетнув в міжнародному пункті пропуску Вилок у Виноградівському районі Закарпатської області державний кордон України з Угорщиною, користуючись при цьому номером мобільного телефону нуль шістдесят сім сімсот п'ятдесят три дев'яносто сімдесят чотири.
Ви не оголосили стан війни згідно Конституції України, статті, статті сто дев'ять. Ви порушили. Я вас хочу закликати до того, щоб ви не виконували явно злочинні накази. Ви є носієм і спільником повалення конституційного ладу в Україні.
У подальшому у невстановленому досудовим розслідуванням місті та у невстановленому досудовим розслідуванням час, перебуваючи за межами України, я вам, я вам,
Я про це заявив одразу двадцять четвертого лютого, що президент є гарантом дотримання Конституції, але не ввів стан війни згідно закону про оборону, статті чотири, він не ввів стан війни.
я вам повідомив, я вам, він, він, я вам, я вам, вам,
Він є прямим порушником і по... він є прямим носієм повалення конституційного ладу.
я вам вручив повідомлення, я вам вручив,
А ви його є спільники, спільники, тому що ви не вчите Конституцію, основний закон держави України, який чітко говорить про те, що в разі порушення територіальної цілісності, перетину кордоном ворогу, президент України має ввести стан війни.
я вам, я вам вручив,
Ви маєте зараз затримувати Зеленського.
значить, я вам е, вручив повідомлення про підозру і пам'ятку про права та процесуальні обов'язки підозрюваного.
Але ви, але ви прийшли до мене, до тої людини, до тої людини, яка говорить про те, що, про те, що ви є спільником повалення конституційного ладу.
Поняті, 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 е, ви присутні під час повідомлення про підозру. Особа отримала повідомлення про підозру, відмовилася. Ви поставите підпис про те, що я вам повідомив про підозру?
По-перше, я не є фізична особа.
Е, ви, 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 ви е, досудовим...
По-друге, я є чоловік Михайло. По-третє, я є носієм Народом, який безпосередньо здійснює владу в Україні.
Ми.
І я вам, як представник народу, зараз заявляю, що ви є спільником повалення конституційного ладу в Україні.
Е, я вам.
Тому що ви, після того, як президент не ввів стан війни, як Служба безпеки України мала би прийти до нього. Але ви прийшли до українця, не до єврея ортодоксального Зеленського, який на сьогоднішній день коїть злочин проти народу України і геноцид. Ви прийшли до того, хто захищає Конституцію і всіляко змушує інших представників влади, щоб вони цього робили.
Поняті, ви підтверджуєте, що я о, е, вручив повідомлення про підозру, оголосив особі, в чому вона підозрюється. Особа в вашій присутності відмовилася е, стати.